Ну, по-перше, це мене дуже здивували умови, які тут є. Тут все таке нове, сучасне, все є для того, щоб пацієнти ставали краще, відновлювали своє здоров'я та поверталися до звичайного життя. В подібному центрі я вперше. Спочатку я думав, що це буде, ну, як звичайна лікарня та міська, де люди там після операції проходять реабілітацію, але це щось неймовірне. Це дуже круто, що таке є, що пацієнти можуть відновлюватись. Для них дуже багато тут умов, фізичних вправ, ментальних вправ, дуже багато працівників, які з ними працюють. Так, нам показали декілька прикладів. Да, ми побачили, як там пацієнт намагається ходити, так, цей апарат, який там і коштує дорого, і там він під кожного пацієнта налаштовується, і це, ну, це круто, це круто. І дуже добре, що пацієнти в гарному настрої, що вони це роблять з задоволенням, що вони всі з гумором і вони мріють повернутися до життя. Та дуже круто, що вони вболівають за Карпати.
Насправді, як я вже казав, тут такі дві сторони моїх вражень. По-перше, я коли йшов, то бачив такі речі, які просто не міг стримати своїх сліз. Вони так дуже мене тронули, захопили, але є інша сторона, що я дуже радий тут побувати, поговорити з хлопцями, з Михайлом, з дитиною. Я думаю, ми поспілкувалися, отримали гарні емоції. Ну, ми тільки зайшли до хлопців, які там проводили фізичні вправи, реабілітацію, і вони просто відразу почали жартувати, ну, там, над собою. І я там спитав них, чи це нормально для них. Вони кажуть, вони гумор, в принципі, нормально сприймають. І мене це здивувало, що люди, я розумію, що вони повинні жити далі, і як вони це сприймають, це прям круто, бо настрій був в тій кімнаті чудовий.
Місія нашого центру – це є максимальне повернення пацієнтів, які поранені були внаслідок бойових дій, до повсякденної активності та нормального життя. Оскільки дуже багато людей отримують на сьогоднішній день травми, це як переломи, так і ампутації, так і важкі черепно-мозгові травми. Основною нашою метою є повернути таких людей до своїх сімей, на роботу, відновити ментально, відновити фізично, і бути тим мостиком до нормального повсякденного життя.
Побачивши їх, знаєте, я дивлюся на них і розумію, що ну, там, коли я думаю, що в мене щось не складається, щось в мене не виходить і що в мене там якісь проблеми, то дивлячись на них, я розумію, що ну, в мене взагалі немає ніяких проблем. Так що в мене все добре, я жив здоровий, займаюся улюбленою справою. Завдяки цим людям, які боронять нашу країну. Тому після цього сьогоднішнього дня, напевно, я не напевно, а можу сказати точно, що буду трохи інакше дивитись на своє життя, на свої якісь там проблеми і там на щось, що там в мене не виходить там з першого разу або з другого разу, то я дивлюсь на них, як вони там намагаються ходити там по 2-3 місяці, вони тільки вчаться зробити крок, і в них не виходить там з першого разу, з другого, але вони приходять кожен день, роблять, роблять, роблять це. І по ітогу, як ми бачимо, як кажуть лікарі, то вони виходять і рухаються самі. Тобто вони теж поступово, поступово, але кожен день, коли ти робиш там маленькі кроки, то в тебе все виходить.
Дивіться, за час від повномасштабного вторгнення ми відновили понад 9 тисяч пацієнтів. Тобто кожен день ми надаємо послуги з реабілітації понад 350 пацієнтам з різними травмами та пошкодженнями. Ну, на сьогоднішній день, в першу чергу, ми є цікаві для наших колег тим, що ми маємо надскладні випадки, яких вони ніколи не бачили, але вони мають певний досвід в відновленні пацієнтів чи наданні там загальної реабілітаційної допомоги. Відповідно, обмін знаннями нам допомагає сформувати свою українську експертизу в відновленні пацієнтів з різними нозологіями.
Павло, не страшно?
Трохи є, якщо чесно. Бо ти не знаєш, чого очікувати. Ми з Андрієм намагалися спробувати по черзі. Це щось нове. Це щось нове. Я знаю, що нам сказали, що це такий апарат, який коштує там більше мільйона доларів, але я туди погодився стати не тільки за цього. <laughs> Було цікаво спробувати, і насправді дуже нелегко, воно здається легко, але насправді важко було, я думаю, треба звикнути. І якщо дивитись на це з іншої сторони, то дуже класно, що такі апарати є тут, і люди можуть реабілітуватися з такими прекрасними, чудовими новими інноваціями. Вони хочуть далі жити, і те, що я почув та побачив, ті емоції, які я відчув, то хлопці реально круті, я бажаю їм тільки здоров'я, і вони дійсно всі незламні.